Друзі, вітаю! Вибачте за вітер. Сьогодні з Максом виїхали на ставок. Але й рибу ловить. Бачите, риби, походу, здесь нема. Але є свинець. Зараз буду показувати потроху, що у нас тут є. Так. Ну, на ставках отакі знахідки, бачите? Це, напевно, був макушатник. Все, що... Це можна використовувати ще раз. Все, що ні, то буде на переробку. Та ходимо метрів тридцять-сорок від берега, тому що далі, мабуть, нічого нема. Такі залишки від свинцю. Ну, не від свинцю, а від пружин. Пружина згнила, а таке залишилось. Будемо показувати. Так, ну ось. Високий сигнал вісімдесят сім. Цей грузик повинен бути чуть побільше. Так, ще не викопав. Ага, грузик. Кришка від горілки. Хлопці пили тут.
Так, що за нас?
Свинцева шайба. Такі грузки. Ну це вже хороший. Берем. Залік. Так. дев'яносто чотири. Мідна монета. Ну це ми ж розуміємо, що мідної монети тут бути не може. А може що тут бути? Або свинець, або кришка. Або кришка від горілки. Так, а що вона дзвонила? Неясно.
Ще знайдемо.
Це може інший сигнал вже. Ну, давайте його копнемо.
Ага, ось щось. Чи що це? Да. От он макушатник. Макушатник. Навіть з живим карабіном. Так. Що, беремо? Підемо до тих кушарів. вісімдесят чотири. Блін, забуде. Ага, ось вона. Ось щось торчить. Такий ромбик скользящий. Залік. Щось в цьому є. Прикольно все одно копати цей свинець, пружини. Щось в цьому все одно є. Такий пейзажик, да? Апокаліптичний. Ну, виходить як? От де місце було рибальське, отут треба шукати. Ще сигнали є. Там, де от очерет, там нема. Гарний сигнальчик. Чикс. От вона була пружина. А тут свинець. В копілку. Ладно, ми ще може якийсь цікавий буде. То ми сьогодні на двох ставках були. Були, але я чомусь приїхав з посадженим металошукачем. Макс трохи походив. Ну, накопав там і флети є нормальні, і все остальне. Буду включатися, щоб не показувати ці пружинки гнилі, бо якщо щось цікаве, якась кормушка, буду показувати. О, ну таку штуку можна вже показати, да? Більше ста грам стопудово. Так, ну, шукаємо ще, по итогу покажемо.
Макс он там десь. Так, ну тут я включився, це вже із цікавого. Отака штука. Одна ложка. О боже, не видно. Раз, два, три. Ну це грам триста, може навіть більше. Так. Це була резинка. Ну, свого роду санітари. Ми санітари цього не лісу, блін, а землі, да? Тому що всі знають, що свинець токсичний. Ну, така набалямба, годиться. <laughs> Отакий грузик, да? Тоже варіант, замок. Коли нема свинцю, піде. Ось такий гарнюня для резинки. Хороший грузик. Зараз подивимося, що там Макс нарив. То я йду в машину. Трохи підзаряжу металоискатель, тому що на нулі приїхав з розрядженим. Та й згрузитися треба, тому що шию ріже. Від ваги.
Ближе к телу, блядь.
Да. А ну покажи, Макс. Вот так вот оно бывает, да. Я думаю, килограмма три накопал ты.
Да, наверное, да.
И я килограмма два накопал. Если бы меньше снимал бы, ходил и лицом щелкал бы. Может бы я накопал бы больше. Мощные. Засрал, конечно, багажник меня, молодец. Ну да ладно.
Да.